Мене часто запитують, з чого взагалі розпочалася школа і чому школа, а не якісь інші види діяльності. Не знаю. І я не знаю відповіді на це запитання, чому. Якось так сталося, що ще у власній школі я зрозумів, що от я хочу свою школу. І бажано не одну. Після 9 класу, коли всіх запитували на листочках записати, ким себе бачимо в майбутньому, я записав власником мережі приватних шкіл. Так воно і закарбувалося в голові і в підсвідомості, і в свідомості кругом закарбувалося. Після школи я зрозумів, що якщо я піду в педагогічний вуз, то школу точно не зроблю, тому пішов на управління малим бізнесом для того, щоб вчитися управляти. Успішно закінчив Національний економічний університет в Києві і пару років попрацював в сфері управлінського консалтингу з тією самою метою зрозуміти, як працює бізнес, як управляти ним і так далі. Потім зрозумів, що вже час робити щось своє, і відкрив курси по емоційному інтелекту, хоча він тоді ще так не називався, це була більш емоційна грамотність. І під назвою «Школа життєвих навиків». Потім 2 роки існували ці курси, і ми працювали з дітьми з 2 по 11 клас над емоційною грамотністю, над тренінгами по соціальній компетенції і так далі. І з 2006 по 2008 рік працювала дана програма. Причому сама програма іще й розроблена мною, і я захистив її в Міністерстві освіти і науки, дали дозвіл на використання у всіх школах. Але цього було мало. І після цього я вирішив, що необхідно, щоб діти чимось ще раз займалися, щось робили, і зробив такий проєкт, який називався «Юнацька бізнес-школа». Юнацька бізнес-школа, а потім Юнацький бізнес-парк уже в Києві. Проєкт так само існував 2 роки. Це були тренінги по фінансовій грамотності, навичкам управління бізнесом, по різним соціальним технологіям і технікам роботи. Діти так само пробували займатися своїми справами, там, відкривати свій бізнес. І це так само працювало ще 2 роки в Києві. Після цього захотілося ще чогось іншого, ще чогось нового. І в 2009 році вперше пройшла зміна табору «Сонцекльош». Дитячий табір, літні та зимові зміни, там, де ми так само займалися різними штуками з дітьми, який все ще існує на канікулах, зараз лише на літніх канікулах, в форматі денного табору в наших школах, плюс виїзного в горах Криму, Карпат. Зараз, скоріше за все, лише Карпати.
І в 2010 році, у вересні, 1 вересня, відкрилася саме школа. Школа на Оболоні. 8 дітей, 8 батьків довірили нам своїх дітей, і ми з раз, два, втрьох, три чоловіка, ми розпочали роботу тут на Оболоні. Школа на Оболоні працює все ще. Тобто їй вже в 1 вересня цього року, 2015-го, буде 5 років. У 2010-му у нас було 8, в 2011-му у нас було вже вдвічі більше 16, і в 2012-му ми відкрили другу школу в Хотові. Зараз 2015 рік, загалом в школі в Хотові у нас 22 дитини, в школі на Оболоні десь 14 дітей. Таким чином, там 36 дітей, в 4 рази більше, ніж ми розпочинали за 4 роки. Ось так і живемо.